Техніка, оця вся, як ви бачите зараз на полі є, також вона специфічна, вона особлива тільки для цибулі. Ми замовляли в Голландії цю всю техніку. Ну, ми його замовляли, чекали там десь півроку. Це збиральний комбайн, а перед ним йде ще косарка і копаємо також механічно.
Тобто у вас виходить під цибулю три агрегати, так?
Так, під збір. Да. Але посів, обробіток ґрунту, там є ще свої агрегати, є свої нюанси. Вони теж специфічні.
Але вони
Під цибулю обробіток, грядоутворювач, от, потім посів. Посів здійснюється з внесенням добрив, з закопуванням крапельного зрошення, це все одночасно робиться.
Окупити за скільки, ви думаєте, його?
Ми рахували, що цибуля буде 7 гривень за кілограм, так як вона і була і до війни. Він розрахований, що він окупиться за 4-5 років, цей проект. В співпраці з банком ПУМБ вони нас профінансували. Ми маємо сьогодні якби замкнуту технологію. У нас в основному все механічним способом робиться. Тобто ми її сіємо, вирощуємо. Ну, без людей не обходиться, тому що бур'яни, там є ще певні моменти, десь відсотків там 10-20 в загальному. Зі всіх робіт ми робимо вручну, а решта механізована. Косимо, копаємо, збираємо, відвозимо і зараз сховище будуємо, холодильник.
Ви згадали про фінансування від ПУМБ. Загалом, як давно працюєте з банком, наскільки задоволені?
2 роки ми працюємо з ПУМБом. Ну, от цей овочевий конкретно проект ними профінансований. Оборотні кошти також вони нам фінансують. Дуже зручно з ними працювати, дуже, як вам сказати, сучасний банк. Ідея, обробка цієї ідеї, прийняття рішення — це дуже в короткий термін. Не треба їхати ні до яких нотаріусів. У них все зроблено таким чином, що це робиться вмить. Для нас, як фермерів, коли ми знаходимося в полі і десь їздити ще от в сезон, там папери перевозити, коли немає часу, коли брак, є дуже проблемно. Дуже легко з ними працювати. Раджу всім.